План Б – це березень-квітень, коли Путін намагатиметься організувати бунт в українській столиці, в Харкові, Одесі та інших крупних містах. Для цього будуть задіяні свідомі і несвідомі агенти Кремля, терористичні акти, які мають наганяти страх, і завдання таке, як було завдання будь-якої імперії для упокорення України.
Тобто елементи ми цього вже зараз спостерігаємо.
Вибух.
Це і харківський вибух, це і сьогоднішні виступи під
Це упереджені маріупольські, одеські вибухи, це неспонтанні виступи. І тут, звичайно, дуже такий тонкий момент, бо люди мають право на соціальні протести. На жаль, мають дуже багато підстав критикувати владу. На жаль, це правда. І дуже треба відрізняти там, де владу критикують і навіть міняють її якісь елементи цієї влади, і там, де зазіхають на знищення державності. Я думаю, нам потрібно об'єднання інтелектуалів як незалежних арбітрів, котрі будуть вказувати, де соціальний протест, а де загроза державності.